Так, добрий день. Я гадаю, що з гарним настроєм, з добрим самопочуттям ти завітала сьогодні на заняття, так?
Угу.
Почнімо, як зазвичай ми розпочинаємо наше заняття із привітання. Отже, привітаємось ми так. Кожен з нас буде себе, у нас така вправа, комплімент. Кожен з нас буде називати своє ім'я і хвалити себе. Підібрати потрібно якусь таку рису, щоб ця риса розпочиналася на ту саму літеру, на яку розпочинається наше ім'я. Зрозуміла?
Угу.
Почнімо з мене. Отже, моє ім'я Валентина Борисівна. Борисівна – це по батькові, Валентина ім'я. І я себе характеризую, Ангелін, як Валентина, на яку літеру розпочинається В.
В.
І я вольова людина. Дивись, характеристику я підібрала на ту ж літеру, на яку розпочинається моє ім'я. Тепер до Ангелінки.
Мене звуть Ангеліна.
І моє активна.
Е, активна.
Тобто ти активна тебе, ти сидиш в такому кріслі. Це незвичайне крісло, це крісло чарівне. Дивись, хто сидить у цьому кріслі, він самий найкращий, найрозумніший, найпривабливіший. І дай, будь ласка, нам е, такі запитання не він, тобто ми беремо у тебе таке інтерв'ю. Скажи, будь ласка, ти коли-небудь чула сервірувати стіл?
М.
Отакий вислів.
Ні.
Не чула. І ти навіть не здогадуєшся, що значить сервірувати стіл. Ні, правильно?
Угу.
Скажи, будь ласка, тоді, ну ми тебе беремо таке інтерв'ю. Скажи, будь ласка, а чи часто ти допомагаєш матусі на кухні щось робити?
Угу. Тарелки там вылаживать, вилки.
Так, а ти це складаєш. А складаєш де саме ти складаєш?
На стіл.
На стіл. Так, добре. А ще що ти робиш? Посуд миєш?
Да.
Так, молодець, чудово. А скажи, будь ласка, а чи мама тобі вже дозволяє щось приготувати? Ну, наприклад, на сніданок приготувати якийсь бутерброд. Вмієш. Ти вмієш вже користуватися ножем, правильно? Ти, ти можеш відрізати скибку хліба, нарізати ковбасу, правильно? Тобто бутерброд ти зможеш приготувати.
И чай могу сделать.
І чай навіть можеш заварити. Так, добре, молодець. І ось ми сьогодні будемо з тобою вчитися сервірувати стіл. Але так, як ти мені сказала, що ти не чула такий вислів, що значить сервірувати стіл? Ангеліночка, а сервірувати стіл – це значить підготувати стіл.
До сніданку, до обіду, до вечері. І ми сервіруємо стіл або щоденно, або це на якісь свята. От ви готуєте ем, якісь такі дуже смачні, багато різноманітних страв у святкові дні?
Ну, на восьме марта ми шашлики жаримо.
Більш урочисті події. Посуд розміщують на столі по його периметру. Краї основних тарілок буває велика, буває мала. То борщику, то кашки повна. Що це таке?
Тарелка.
Це тарілка. Руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у...
Чашка, вилка и тарелка.
Що наливаємо чай?
Правильно.
Чашка.
Час.
Чашки, правильно. Це
Ангеліночка, ми з тобою пройшли сьогодні таку тему сервірування столу. Як правильно сервірувати стіл, як готувати саме під, е, готувати стіл до сніданку, до обіду, е, на вечерю.
Угу.
І святковий стіл також, коли ми чекаємо на гостей, яких ми запросили до себе. Зараз ти виконаєш таку практичну вправу, як ти запам'ятала, що ми послідовно робимо, які наші дії, щоб правильно сервірувати стіл.
Угу.
Яка перша дія? І з чого ми розпочинаємо? Так, правильно. Тобто ми накриваємо стіл скатертиною, будь ласочка. Одну ставиш якраз на мілку.
Ось так. Я тоже вмію так робити.
Так, так. І на другу тарілочку.
Я можу і так.
Так.
Отак.
А дивись уважно, а у нас же там, де серединка, у нас ще будуть там серветки. Трішки можна їх сюди на край посунути.
Отак.
І цей посуд сюди, на, ні, на край, дивись, до краю столу ось сюди, так?
Ну, вот так, да. Да.
Ось і той трішечки туди до краю, щоб хто сяде на стільчик, було зручно вживати страву.
Ну да. Да.
Так.
Це ж.
Справа, справа, справа.
А, справа?
Де у тебе права ручка?
Ось.
Збоку дивись сюди, сюди, кладемо сюди, справа.
А, сюди?
Підійди на ту сторону і подумай, де ти ж мені показувала, де в тебе ліва ручка. Підходь, заходь прямо туди, так тобі буде зручно.
А, да.
А тепер покажи мені там, де ліва ручка, де права ручка.
Тут. Там права, а це ліва.
Так. Тільки е, поверни навпаки, ложечку отак повертай.
Ось отак.
Так. Тепер наша нас... З лівого, зліва, зліва.
Угу.
Давай, давай спочатку звідси. Дивись, де в тебе тут ліва ручка? Де ліва ручка?
Оце.
Ось кладемо сюди, зубчиками туди.
Сюди.
Переходь на, ту, на той бік. Переходь аж туди. Так, і так, правильно, добре.
А це сюди.
Далі, чого не вистачає ще?
Е,
Якщо ми будемо чай, каву пити, що нам потрібно?
чашки.
Так, беремо.
Лаштуємо.
Це сюди і туди.
Так. Так. Так.
Чуть-чуть подвинемо, щоб хватило місця.
Трішечки, трішечки навскоси.
Ось сюди.
Так. І сюди ж блюдця ми ставимо чашку. Так.
Угу. Одна отак, а друга так.
Якщо нам потрібен цукор, нам потрібні ще отакі чайні ложечки.
Ложка.
Чайні, кладемо їх на середину столу, на середину столу.
Угу.
Ні, ми кла-, так.
Да, так. І ту сторону.
Так, і коли ми бачили оці чайні ложечки, так, вони правильно, ти молодець, вони в нас отак були у нашому відео, так, вони були ось отак.
Да. І серветку.